Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Січу капусточку. Можна взяти там ту шатківницю економку. Ну, мені треба цею посікти ножем, щоб була грубша, щоб я її могла пом'яти, щоб вона була тоді ще й смачна. Ну, а ви робіть, як вам смачно, котрею хочете, такою ріжте. Можна економкою, можна не економкою. Так що ось таке. Це вже як кому смакує. Багато робити не буду салату, але трошки, трошки зроблю. Так, щоб на вечір було поїсти всім нам. О. Салатики — це смачно, це вітамінчики. Так що хай всім смакує. Весь час одне і те саме трошки надоїдає. І я хочу, щоб мого чоловіка і Наталі моїй доці було трошки різноманітніше їжа. Наталя моя також любить салат з капусти свіжої. Квашеної вона не дуже, а от свіжу вона любить. Так що ось таке то. Будемо готувати смачно, щоб було. Ось такі то справи. Начистила я сьогодні капусти, те, господи Боже, капусточки, тої, як її. Цибульки зелененької своєї. Ось. Зараз я капусточку трошки посолю зараз. Так, посолю і її трошки помну, щоб вона так якби трошки гірч випустила. Ось так. Щоб вона була смачна. Не знаю, хто як хоче, ви можете так не робити. Є люди, що просто кришать і роблять так салат. Ну, покришили і усе. І не роблять такого, щоб вона трошки юшку пустила. Ну, але це як кому подобається. О, хай вона трошки постоїть.
А я кришу за той час свою зелененьку цибульку. Хто там той раз питався, як я її де вирощую, що в мене є зелена цибулька. Вирощую на вікні, відео є в мене, не на вікні, коло вікна стоїть вона в мене. О, у мене сьогодні буде відео на каналі Я і мамині тваринки. Кому буде цікаво, зайдіть подивитися, яка вона виростає, як я її перебираю і як я її потім другу саджу на те місце, щоб друга росла. О, і яку саме цибулю саджу. Все це у відео є на каналі Я і мамині тваринки, кому цікаво подивитися. Так що ось таке то. Ну, я, правда, не знаю, коли це відео вийде, а коли там те. З цибулею, напевно, сьогодні вийде, а салат, напевно, буде завтра. О, так що ось таке то. Ну, кому цікаво буде, той знайде. Так що ось таке то. А які ви салати зимою робите, щоб вам смачно було? У мене Ігор то саме частіше їсть салат з квашеної капусти. Ось. А для різновидів я йому роблю всякі салатики, такі, які маю. Так, тепер будемо кришити помідорчики. Я дрібненько кришити помідори не буду. А вам подобається, кришіть дрібніше. Це вже на ваш смак, як вам схочеться. Додаємо до цибульки. Буде такий у нас літній салат. Смачний літній салат. Ось так. Вже всі помідори вибрала і буде по всьому. Вже помідори до завершення. Ось такі то справоньки. Зараз наробимо салатику і будемо смакувати.
Ось. Такий у нас кольоровий прекрасний салатик. Ось. Цибулька, помідорчик. Я багато перцю не буду давати, бо я його не дуже люблю. Ну, Ігор любить, то я трошки додам. О, так що ось таке то. О. А ви не хочете, можете не давати. Я не заставляю. Тут ваша фантазія, як вам смачно, так ви робите, як для вашої сім'ї смачно. Так собі готуєте і смакуєте. Ось. Таку частинку перчинки додамо і буде нам, але пахне файно. Ну, я його не дуже люблю, от перець той. Ту перчиху, чи як там кажуть. Та, що чотири, то вроді перчиха, а та, що три, то вроді перець. Так вроді казали. Чи наоборот, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. О, ось так. Так, наша капуста, оту юшку з неї віддушимо. Додаємо сюди до наших смаколиків. Хто не хоче, я ж казала, можна робити, щоб не віддушувати, таку робити хрумську, щоб там. Але вона зазвичай, та пізня капуста, може давати гіркоту. А тут вже цієї гіркоти не буде. Але це кожен робить на свій смак. Кому як смакує, той так і робить. О. І кольоровий у нас буде салатик. Але я ще додам один сюди смаколик. О. Так що ось таке то. О, бачите як. А цей смаколик у нас, це є сир тертий. Можна яйця додати варені. Ну, в мене яєць варених не оказалося, кури варених не несуть. Так, це о, що тут чорні крапочки, це не цветяне, не думайте. Це той, як його, чорний тмін в сирові.
Я його потерла. Так, щось таке. Напевно, все і викину. О! Все. Хто хоче, може мастити майонезом, а хто хоче олійкою. Кому як смачно. Ми будемо мастити олійкою. Так, щось таке. Отакий буде в нас смачний салатик. Зараз я його трошки ще поперчу, а потім мастити буде кожний собі мищенку. Надкидав і мастив. Солити я не буду. Капуста солона, сир солоний. Так що капусточку я трошки більше солила з розрахунком, що вона пересолена тут не буде. Так, щось таке то. Ось так. Такий кольоровий літній у нас салатик. Запрошую. Всім миру, спокою, затишку, Божої опіки. Бережіть себе, хай у всіх все буде добре. Всім смачного, хто буде готував.